Ні торти, ні пироги, ні тістечка, ніщо не зрівняється з пляцками. Сьогодні спекла пляцок «Три богатирі». Три різні коржі, дуже ніжний заварний крем та шоколадна дзеркальна глазур. Це найкращий смак з дитинства по сьогодні. Коржі робляться дуже просто. Для основи збиваємо 2 білки з дрібкою солі, поступово додаємо 50 грамів цукру, збиваємо до пишної білої піни. Додаємо по одному жовтки, 50 грамів борошна, перемішуємо з половиною чайної ложки розпушувача. Збиваємо повільно міксером та додаємо 50 грамів мелених горіхів, можна будь-яких, в мене мигдаль. Виливаємо на форму 20 на 20 з папером для випікання. Розрівнюємо та випікаємо 15 хвилин при температурі 170 градусів. Охолоджуємо на решітці з папером. Для макового коржа додаємо до основи 50 грамів меленого маку. Випікаємо та охолоджуємо так само. Для шоколадного коржа змішуємо борошно, розпушувач та 10 грамів какао. Готуємо як попередні коржі. Охолоджені коржі загортаємо у плівку. Для крему змішуємо 2 яйця, 100 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 40 грамів кукурудзяного крохмалю, 500 грамів молока нагріваємо до гарячого стану та дуже тоненькою цівочкою вливаємо до яєць. Дуже швидко перемішуємо, десь половину молока наливаємо до яєць, потім виливаємо яєчну суміш до каструлі та на середньому вогні, постійно помішуючи, варимо до загустіння. Викладаємо крем до широкої миски та накриваємо плівкою до контакту. Повністю охолоджуємо. 100 грамів м'якого масла збиваємо міксером до світлого кольору. В 3 заходи додаємо заварний крем і отримуємо найніжніший крем світу, який після холодильника чудово тримає форму. Цих пропорцій ідеально вистачає для змащування коржів та боків. Кладемо пляцок на 2 години до холодильника. Для глазурі 5 грамів желатину замочуємо з 2 столовими ложками води, 100 грамів цукру, 25 грамів какао, 60 грамів води, 70 грамів вершків, весь час помішуючи, доводимо до кипіння. Переливаємо до глечика і до гарячої глазурі додаємо желатин. Легко розмішуємо ложкою. Коли глазур стане кімнатної температури, тільки тоді виливаємо її поверх холодного пляцка. За бажанням боки теж змащуємо. Вибираємо папір для випікання, декоруємо посипками і кладемо до холодильника на ніч. Цей пляцок має розкішний вигляд, а робиться з дуже доступних продуктів. Має цікавий різний смак коржів і просто неймовірний крем. Окремо всі завжди хвалять мою глазур, бо вона тонесенька і чудово тримає форму. Всім смачного! Зберегли? Не забудьте про вподобайку та комент.